Моє хобі сад-город розпочався. Після двадцятого лютого, перші вихідні, починаємо садити перці. В комірчинки насипаємо земельний субстрат, вже є пророщене насіннячко перцю. Кладемо в кожну комірчину вермикуліт як субстрат для збереження вологи. Беремо крутий кип'яток і проливаємо кожну комірчину. Перчикам це дуже-дуже подобається. Притискаємо. Зайва волога вийде через отвори, які є внизу. Трішечки зачекаємо, щоб трошечки остила земля. Робимо такі ямочки для кожної перчиночки, для кожного зерняточка. Туди будемо поміщати пророщене наше зернятко. В кожну комірчиночку одне пророщене зернятко. Присипаємо далі сухою земелькою кожну комірчинку з зернятком і притискаємо, щоб голівка потім не мала капюшончика. Притиснувши, отримали такий пологовий будинок для перцю.